Ну, виглядає класно. Така вона. Не чисто в металові, є якийсь декор, тому плюс 60 гривень можемо сміло додавати. Так, і давайте жахнемо одну з коробочок. Вони відкриті, тут все звичайно, ТТН, все видно, що з Китаю. Так, з Куанчжоу Сіті. Так. Відкриваємо. І так, ну у нас тут чашка. Чашка ще й з вікінгом. Ми таке знаходили з вами. Я не пам'ятаю, чи був точно такий самий вікінг, чи ні, але з вікінгом, та й з драконом ми вже, і з рицарем знаходили. Ну, видно, це якийсь новий тренд. Тут отак от. І, ну, видно, що замовляють. Я не знаю. Якщо це тут написано The Pub Wooden Mug. Ну, в якийсь, типу, магічний паб пивний. Я думаю, прикольно було б, якби був якийсь тематичний паб, куди ти приходиш і з таких кухлів п'єш пиво. Це по інстаграму точно розлетілося, тому якщо у вас є такий бізнес, мотайте собі на вуса. Ну, а де чашки взяти, ви знаєте, пишіть. Уже є три чашки в нас таких. Одну ми вікінга продали, а три ще у нас в наявності. Тому пишіть, домовимося за ціну, і я вам надішлю. Ми продали за 450 попередню, тож в 400 гривень пропоную оцінити такого ж самого вікінга і рухатись далі. І тепер у мене питання. У мене тут ще 4 коробки, і чи варто їх відкрити одразу? Можливо, тут дійсно в усіх чотирьох тоді будуть однакові чашки. Так, тут у нас пінопласт. Такий же самий волосатий, <laughs> да, в натурі такий самий волосатий, як і попередня. Я не знаю, напишіть, чому він волохатий такий. Я такого в житті не бачив. Що це таке? Воно безпечне чи ні? Так, що в нас тут за чашка? Так, ну виходить, у мене тоді аж 6 таких чашок. Жесть. Так, тут у нас знову дракон. Так, з цієї сторони немає. А з цієї ось такий дракон. Виглядає, звісно, круто. Ще й з камінчиком. З усім. Мені цей, до речі, дракон ліпший за той, що ми знаходили, бо там такий розкрас, чесно кажучи, був, ну не дуже. Так. Ну і, власне, чашка, все. Плюс 400 даю і пакую це назад. Я сподіваюся, я через цей волохатий пінопласт нічого не підсиплю собі. Так, в сторону 2.